Знімаю з руки, тож вибачайте, що буде трясти. Хочу поділитись. Хлопці і дівчата, це просто капець. Значить, в'яжу я, гачкую баф для захисників. Виходить прикольно. Мені сподобалась імітація резинки гачком. Клас. Але виходить. Ніби набрала. Ось видно. Пішло на розширення в мене. Потім звузила, бо бачу, що дуже багато. З цієї сторони ще отак. Тут, ну, якось нормальненько, рівненько виходить. З одного боку, а з другого боку хто зна що. Думаю, ну може буду зшивати, його не буде видно, як я приложую один край до іншого. Ну, виходить взагалі, хто зна що у мене. Коротше. <laughs> Тож, приймаю, напевно, правильне рішення. Скільки мучилась, ну, дуже складно мені гачком, тому що я мушу тримати виріб отак. І не за два, дві нитки протягувати, а лише за одну. Тобто я маю його тримати і за дальню нитку зацепляти і виводити. Попробувала, дуже хороший метод, дуже гарний візерунок виходить, але в'язати я гачком не буду, тому що це потрібно, можуть тільки професіонали, а мені треба кожен ряд перераховувати, чи я не збилась на петлю. А коли я сідаю щось гачкувати чи в'язати, взагалі за якусь роботу, у мене стільки думок в голові <laughs> метушаться. Одна одну переганяє, і я збиваюсь з рахунку. Кожен раз маю перераховувати. Це занадто. Тому я зараз буду його все розпускати, брати спиці і в'язати спицями. Так, як складаю, ніби ок. А якщо складаю ой, отак дві сторони, то взагалі не ок. Жах.
Також протягом місяця я вишила собі такий брелок-оберіг з закодованим і з власним ім'ям. Так оздобила і повісила його в свій автомобіль. Всім мої вітаннячко збиваю. В кадр положила трояндочку таку прекрасну. Це мені е, колись, мені здається, на день народження моє, мій похресник, який зараз вимушено покинув країну, подарував. Тож це таке для мене така пам'ять, спогади, що колись нам добре жилося, поки, якби не ці кляті сусіди. Тож так, е, у мене проєкт Переяславська сорочка має фінішувати. Щось мені лишилось зробити манжетики. Отак, зубцювання. Я так тільки понакидала. Тож два манжета, бо без манжетів я щось крутила-крутила, десь ниточку пропустила. І мені не дуже м- сподобалось. А от зараз відставлю каву. Саме маю що в кадр дістати, а комірець я зробила таким чином, як у борщівській буденці. Мені сподобалось, тільки дуже-дуже м- тяжко ці <laughs> по брижам вишивати в декілька складень. Такі зробила ще, не знаю, кручу-кручу, воно розкручується. Як його зафіксувати, щоб було такі китички. У мене вийшли дві гарненьких. Тож отак, сорочка майже готова. Пояс, правда, я не вишиваю і, напевно, і не буду вишивати. Я вже хочу <laughs> реально домучити. Я її, ну, як правильно сказати, сам проєкт суперовий, самі схеми і взори, ну, мені до того сподобались, що Я б кож-, кожну сорочку відшила, кожну. Але оце, що мені попалось уже мій перший такий м- пробний варіант, дуже тяжка для мене тканина, нерівномірна, такі дрібні-дрібні ниточки, одна товща, друга тонша. Я реально з нею намучилась, з цією тканиною, то я вже м, дуже чекаю <laughs> і прагну її завершити, і більше ніколи нікого не просити придбати мені тканину, їхати самій дивитися і, і тоді купувати. Дуже прикро, що в мене багато часу затрачається на те, що я шукаю в пошуках, як зробити зубцювання, як зробити те, як зробити це. І в кінцевому результаті <laughs> можу зробити його все рівно неправильно. Дуже прикро в тому, що в нашому місті нема таких проєктів, що все онлайн, то трошки на, ну, тяжко, тяжко те, що ти маєш все шукати. От курс Марії Вибач мені сподобався. Я замовила зразу набір, мастер-клас, в наборі нитки, тканина така, яка потрібна. І дуже легко. Ну, не то, що прямо легко йшлось, да, свої нюанси, тому що там, ну, у нас завжди є своя робота і домашня, і робота на роботі. Тож, отак. А тут все приходиться, нам дають тільки схему, так як в Переяслав поїхати немає можливості. А все решту ми самі шукаємо. Добре майстриням, які вже вміють, знають, як це робити. Вони просто по схемі відшили, зібрали сорочку і на цьому все. А я його тягну, тягну. <laughs> Ну, отак. Тож, працюємо далі. Хочу сказати, що у нас сьогодні тридцяте вересня, останній день першого місяця осені. Тож, завтра день вчителя. І таким чином, навряд ли я завтра буду щось вишивати, тому що неділя. Намагаюсь нічого в неділю не вишивати, не шити. І на свята тож так. Тому попрацюю, і якщо не забуду, покажу, що я напрацювала. Тож, манжет уже готовий, але все роблю спочатку. Витягнула дві нитки, щоб зробити пухлики, пухлики зубцювання. І от почала робити зубцювання.
І я в свій варіант манжету скоротила до мінімуму, лишила зубцювання і посередині одну восьмикутну зірку. Вишиваю, і в мене такий лаконічний манжет виходить в сорочці, ну, мені сподобався. Я спочатку вирішила, що м- зроблю два манжета, не буду переробляти, хай він буде один такий, другий такий, м- як раніше робили е- від злазу. <laughs> Але ні. Подивилась, поприміряла, не сподобалось мені, тож я переробляю манжет і буду робити зубцювання, потім зірка, зшивання і весь процес спочатку. Пізніше включусь, покажу, що ще наробила.
Дорогі мої підписники, завершила я свій проект Переяславська сорочка. Показую світлини даної сорочки, яка вона у мене вийшла з величезними помилками. Помилки від того, що я не вмію правильно читати схем, але на помилках вчаться. Сорочку я дуже полюбила, хоч вона для мене була дуже складна. Але це мій результат, і я ним задоволена. Невеличка розпаковка, придбання не стосується вишивки. Це пароочисник, дуже гарна річ. Тож, такий собі замовила.
Хочу показати букетик, який я <laughs> зробила своїй сестричці. Ну так, з цукерочок. Ось такий він у мене вийшов. Важкенький. Сподіваюсь, сподобається. Тут є цукерки, квіти. Отак. Ще один творчий процес.
Побувала у Львові, відвідала ресторацію Бачевських. Дуже мені там подобається. Жива музика. Саме Відвідали музей Франка, дім Франка називається. Дуже сподобалось об'єм книг, який там просто вражає. Книги не просто стояли на поличках, а вони їх читали. Трішки релакс в моєму блогу.
Сьогодні я отримала книжечку. Ви тільки подивіться. Буду читати. п'яте жовтня. Кляті сусіди знов ракетами, авіабомбами бомблять нашу країну. Я бажаю, щоб ви пережили те ж саме, що переживає наш народ. Сьогодні маємо двадцяте жовтня. Хочу показати баф. Ну, весь не влазить. Баф для захисника. Це вже другий по рахунку. Нічого складного, просто його не прала. Просто резинка два на два і все на цьому. Я показувала, що я його другий почала в'язати гачечком, гачкувати. Розпускала кілька разів <laughs> і в кінцевому результаті розпустила весь і почала в'язати спицями. Тож, отак. Це таке нагадування. І знач підсумок, другий баф для захисників готовий. Сьогодні, можливо, дороблю третій. Ну, в плані дороблю. Одна панянка його почала, але їй там не вистачило ниток, вона його не завершила. От, певно, я його заберу і буду завершувати. І показую ще <laughs> малий герб України я бісером трошки роблю. Ну, це зовсім трошки, це Коли в мене немає інших процесів, я беру буквально по пару бісеринок пришиваю. Ну, вчора я, напевно, рядочків п'ять пройшлась перед сном. То це для мене ого-го, <laughs> який великий стрибок, тому що зазвичай пару бісеринок і то не щодня. Тож, отакі вчора в мене був бісер зовсім трішечки. Сьогодні я вже зшила баф, хоча я його завершила приблизно дня чотири тому. І з процесів у мене був гарбузик, не один. Такий у мене гарбузик. Такий один. Я хотіла паєтками, я не знаю, як буде на українській, поробити. Ну, поки вирішила, буде так, тому що його можна піднімати. Всередині там наповнювач, такі пінопластові, ніби пінопластові крупинки. І такий подвійний гарбузик з клаптиків. Беру дівчаток швейного клаптики, які вони викидають. Вони зовсім маленькі, але отак я їх шила і зверху отак приробила. Тож маю два таких гарбузики в завершених роботах і баф. Ну, це цей тиждень. Так що змонтую відео, напевно, за місяць і покажу все, що я робила протягом місяця.
Ще на цих вихідних до моїх гарбузиків додався гарбузик-гільничка. Е, такий він чудовий. Тож ще один закінчений проєкт <laughs> до моїх робіт в цьому місяці є. Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Донатим для З С У.